Вітаю! Сьогодні розбираємо популярне осіннє питання: чи корисна звичайна кухонна сіль для саду або городу? Або це черговий міф, який може зіпсувати вашу ділянку. В інтернеті зараз маса порад. Посип сіллю, не буде шкідників. Додай у землю, підвищ родючість. Але давайте розберемося, чи це взагалі можливо? Сіль – це натрій, а натрій руйнує структуру ґрунту. Він ущільнює землю, знищує корисні бактерії, витісняє калій і кальцій, робить землю малопридатною для рослин. Наприкінці осені ґрунт і так вологий, насичений опадами. Додавання солі лише погіршує ситуацію. Сіль швидко розчиняється, пошкоджує коріння і знищує ґрунтових мешканців, особливо дощових черв'яків. Так, є один виняток – точкове знищення бур'янів між плиткою, доріжками або там, де нічого не ростиме. Але на грядках, клумбах під ягодами чи деревами сіль категорично заборонена. Вона спалює коріння, заважає рослинам поглинати воду, викликає засолення на кілька років і знижує врожайність. Жодна рослина цього не оцінить. Тому відповідь проста. Звичайна харчова сіль восени шкідлива для саду та городу. Використовуйте її тільки точково, а грядки залишайте без експериментів. Бережіть землю, і вона віддячить вам врожаєм. І до зустрічі в нових відео.